Ектор починає штурмувати башню в виді синьої команди. І я такий, знаєш, як флагшток такий.
А чому ви вирішили додати сюди томатну ікру?
No entiendo. Hábleme, ¿por qué usted decidió colocar allí caviar de tomates?
Це якесь нове тлумачення і без того не зовсім класичної страви?
Esto parece una interpretación. No son unos...
Щось мені видається, що ваші голубці ніяк не тягнуть на класику, так?
Ну як, вони класичні в складниках, але не класичні в виконанні. Ну, не повністю, я би так сказав. А в начинці рублена
O sea que no son clásicos.
Артеме, ви мене заплутуєте. То вони класичні чи ні? Визначіться вже.
Чого це класичні?
Ну, класичні, класичні.
Класичні, класичні.
Вони викупають, що ми, коротше, з цими голубцями провитаємо щось.
Esto,
А що це за чіпси?
Це смажена капуста.
los chips.
Вона пригоріла і дуже гірчить. Чіпси тут абсолютно зайві, до того ж невдалі.
Para que colocaron un plato clásico.
Мені подобається смак м'яса.
En este caso,
Дуже ніжний фарш, ви абсолютно вгадали зі спеціями.
tiene
Але завдання було зробити класичну страву. Ви не виконали головну умову. Мало того, що ви взяли некласичну страву, та ще й перемудрували з нею і припустилися помилок.
hay sabores que me transportan a un momento. ¿Sí me entienden?
Я пам'ятаю свої мамини голубці, голубці навіть правильно, які соковиті, які розпадаються на м'ясо, на рис, вони дуже ароматні. У вас цієї соковитості немає, є досить плотний фарш, тобто отих моїх спогадів від голубців я не відчуваю. І оця підкопченість мене навіть зараз збиває і відволікає від тих домашніх класних спогадів.
Я розумію, про що вони. Нам, напевно, якби ми тушкували ці голубці саме в соусі, в томатному нашому, знаєш, щоб вони прям протушкувалися, такі були, типу, цільні. А так у тебе виходить, що ну, ми і не готували, знаєш, так, щоб, типу, от прям страва, типу, як, ну, ти вдома готуєш, типу, знаєш.